І станеться, коли прийдуть на тебе всі ці слова, благословення та прокляття, що я дав перед тобою, і ти візьмеш їх до свого серця серед усіх цих народів, куди закинув тебе Господь, Бог твій. І ти навернешся до Господа, Бога свого, і будеш слухатися його голосу в усьому, що я сьогодні тобі наказую, ти та сини твої, усім своїм серцем та всією своєю душею. То поверне з неволі Господь, Бог твій, тебе, і змилосердиться над тобою, і знову позбирає тебе зо всіх народів, куди розпорошив тебе Господь, Бог твій. І якщо буде твій вигнанець на кінці неба, то й звідти позбирає тебе Господь, Бог твій, і звідти він візьме тебе. І веде тебе Господь, Бог твій, до краю, що посіли батьки твої, і ти посядеш його, і він учинить добро тобі, і розмножить тебе більше за батьків твоїх. І обріже Господь, Бог твій, серце твоє та серце насіння твого, щоб ти любив Господа, Бога свого, усім своїм серцем та всією душею своєю, щоб жити тобі. І дасть Господь, Бог твій, усі ці прокляття на ворогів твоїх, та на тих, хто ненавидить тебе, хто гнав тебе. А ти вернешся, і будеш слухатися Господнього голосу, і будеш виконувати всі його заповіді, які я сьогодні наказую тобі. І зробить Господь, Бог твій, що будеш ти мати надмір у кожному чині своєї руки, у плоді утроби своєї, і в плоді худоби своєї, і в плоді своєї землі на добре. Бо Господь знову буде радіти тобою на добро, як радів був твоїми батьками. Коли будеш слухатися голосу Господа, Бога свого, щоб дотримувати заповіді Його та постанови Його, написані в цій книзі закону, коли навернешся до Господа, Бога свого, усім серцем своїм та всією душею своєю. Бо ця заповідь, що я сьогодні наказую тобі, не тяжка вона для тебе, і недалека вона. Не на небі вона, щоб сказати, хто зійде на небо для нас, та нам її візьме і нам оголосить, а ми будемо виконувати її. І не по тім боці моря вона, щоб сказати, хто піде для нас на той бік моря, і візьме її нам, і оголосить її нам, а ми будемо виконувати її. Бо ж дуже близька до тебе та річ, вона в устах твоїх та в серці твоїм, щоб виконувати її. Дивися, я сьогодні дав перед тобою життя та добро, і смерть та зло. Бо я сьогодні наказую тобі любити Господа, Бога свого, ходити Його дорогами, та додержувати заповіді Його, і постанови Його, і закона Його, щоб ти жив, і розмножився, і поблагословить тебе Господь, Бог твій, у краї, куди ти входиш на насліддя. А якщо серце твоє відвернеться, і не будеш ти слухатися, і даси себе звести, і станеш вклонятися іншим богам, і будеш їм служити. Я сьогодні представив вам, що конче погинете ви, недовго житимете на цій землі, до якої ти переходиш Йордан, щоб увійти туди на оволодіння її. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо й землю, життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття.
І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє. Щоб любити Господа, Бога свого, щоб слухатися голосу Його та щоб линути до Нього, бо ж Він життя твоє, і довгота днів твоїх, щоб сидіти на цій землі, яку заприсягнув Господь батькам твоїм Авраамові, Ісакові та Якову, дати їм.